Якщо ти сам не віриш у свою молитву, то чому чекаєш дива? Дорогі мої, ти живеш осяяним божественним світлом, а при світлі не може бути мороку й страху. Є тільки любов, відчуття любові, упевненість, внутрішнє тепло, мир на душі й серці. Якщо так жити, то все життя зміниться, і ти сприйматимеш усі свої проблеми спокійно, а це, в свою чергу, відіб'ється на стані здоров'я. Адже, як тобі відомо, і як ти вже переконався на власному досвіді, світло в душі переходить і на тіло. Колись помічав, як стан душі впливає на тілесний стан. Наприклад, якщо зараз тобі зателефонують і повідомлять якусь дуже приємну новину, то все твоє тіло ніби здригнеться. Ти відчуваєш, що тебе немов накриває тепла хвиля. Ось вірити – це означає довіряти. Вірити в Бога означає вручити себе Йому. Якщо, плаваючи в морі, розслабитися, то тебе не тягнутиме вниз, навпаки, ти легко триматимешся на плаву. Коли не чиниш опір воді, розслабляєш м'язи, заспокоюєшся, то не тонеш, а залишаєшся на поверхні. Але варто тільки напружитися, стиснутися, почати робити різкі рухи, починаєш захлинатися, занурюєшся все глибше і тонеш. Те саме і з нашою вірою. Якщо віриш у Бога, відчуваєш, що ця віра впливає і на стан твого тіла. Кожна наша думка, наповнена божественним світлом, впливає на організм і робить його ще міцнішим, здоровішим. Не випадково у своєму земному житті Господь, як і зараз, дарував людям тілесне здоров'я. При цьому спочатку Він умиротворював серце людини, заспокоював її совість. Так Він робить і зараз. Спершу заспокоює нас, робить биття нашого серця ритмічним, нормалізує тиск. Коли ми з Христом, у нас немає високого або низького тиску, немає жодної слабкості. Ми перебуваємо в душевній рівновазі, і як наслідок наше тіло функціонує нормально. Віра в Бога, тобто довіра до Нього, відновлює душевну рівновагу, а це відбивається і на тілесному стані.
Багато лікарів кажуть, що хвороба починається з внутрішніх проблем і що серйозні душевні переживання можуть призвести до серйозних захворювань. Якщо людина нікому не довіряє, якщо не може дивитися на життя з надією і оптимізмом, а постійно думає про неприємності, перебуває в поганому настрої і чекає чогось поганого, це погане в результаті і трапляється. Пам'ятаєте, що запитував Господь у хворих перед тим, як зробити те чи інше диво? Він запитував, чи віриш ти, що я можу це зробити? І в кожного з нас Господь запитує, чи не чиниш опір ти подумки? Чи можеш ти довіритися мені, відкинувши логічні аргументи? Чи довіряєш ти моїй любові? Чи відчуваєш, як сильно я люблю тебе? Чи зник твій страх? Чи відчув ти це прощення, яке я дав тобі з таїнством хрещення, звільнивши від гріха? Пригадайте, перед тим, як зцілити когось, Господь спершу позбавляв людину від чуття провини за скоєні гріхи. Спочатку Він сказав: Сину, дочко, відпускаються тобі гріхи твої. Ці слова означали: я забираю у тебе величезний тягар, який тисне на твою душу. Я знімаю його з тебе і дарую тобі надію і оптимізм. А після того, як ти звільнився від своїх страхів, я дарую тобі і тілесне зцілення. Тілесне здоров'я залежить від здоров'я душі. Якщо в твоїй душі світло, то і в тілі буде світло і здоров'я. Про це говорить багато лікарів, які працюють в реанімації. Вони розповідають, що коли хворий вірить у Бога, не має страхів і не втрачає душевного миру, спокою і впевненості, то він видужує швидше за інших. Стан душі впливає на стан тілесних органів. Наприклад, дитина вирушає на іспит, а вдома її не підбадьорили, не вселили їй надію і оптимізм, не переконали у власних здібностях, не сказали: дитино, Господь тебе не залишить, ти не дурний, ти здібний. Якщо дитина вирушає на іспит без усього цього, а навпаки, заздалегідь упевнена, що нічого не вийде, вона дійсно не складе іспит.
Дуже часто так буває з дітьми, що навіть не дійшовши до іспиту, вони вже уявляють, як їх завалять, і вони нічого не складуть. А як скласти, якщо ти боїшся, тремтиш і панікуєш? Що взагалі означає фраза «мені страшно»? Розважаймо над цим. Вона означає наступне. Я відразу починаю думати про результат. І думаю, що не зможу, що мене відштовхнуть. Хто тебе відштовхне? Суспільство, батьки, система. У мене не буде майбутнього, не буде грошей. Я назавжди залишуся на задвірках. І всі цього я дуже боюся. Уся ця картина, цей душевний стан блокують розум. Дитина вже не може думати, не може згадати вивчений матеріал. А тепер уявимо, що в той момент, коли Господь доторкнувся до очей сліпого, щоби зцілити його, щоби дати йому благодать, той подумав, що це він зробить? Хіба це можливо, щоб я прозрів? І про що б свідчив такий стан його душі? Про опір. І ще, це була б величезна перешкода для дива. І Господь не зміг би його здійснити. Бог не може усе зробити. І не я перший про це вам кажу. Бог всесильний, але проти моєї свобідної волі, проти мого табу того я не, не зможе зробити. Так написано в Біблії, в Євангелії. І не сотворив там багато чудес через їхнє невір'я. Матея тринадцять п'ятдесят вісім. У Назареті Ісус не міг творити див. Тобто, виходить, Господь не всемогутній у буквальному розумінні цього слова, бо для прояву Його всемогутності дуже важлива наша співпраця. Ми повинні дати Йому можливість увійти до нашої душі, повинні самі вхопитися за Його руку і опинитися в Його обіймах. Але якщо ми відштовхуємо Його, не віримо Йому і чинимо опір, жодного дива не станеться. Чудеса і сліпородженим, і розслабленим, як і з усіма іншими, до кого наближався Ісус, тому і відбувалися, що їх душі розслаблялися, внутрішнє протиборство, опір зникали, серце вщухало, душа віддавалася волі Божій. І людина ставала провідником божественної благодаті, божественної енергії, яка проходила через її тіло і давала зцілення, як тіло, так і душі. Подібне може розповісти про багато людей.
Я читав розповідь одного лікаря, до якого жінка привела свою матір, що страждала на хворобу жовчного міхура. Лікарю, я привела до вас свою матір. Будь ласка, подивіться її, вилікуйте її жовчний міхур. А мати цієї жінки була дуже віруючою людиною. Лікар прооперував її, але під час операції виявилася пухлина з метастазами. Він зрозумів, що жінку йому не вилікувати. І так і сказав її дочці: пробачте, але я вимушений чесно визнати, що не зможу вилікувати вашу матір. Її жовчний міхур в порядку, але ми виявили пухлину з метастазами. Вилікувати її неможливо. Вона помре через декілька днів. Дочка хворої відповіла: лікарю, я прошу вас лише про одне. Не кажіть цього моїй матері, годі й того, що я знаю. Не позбавляйте її надії. Нехай вона гадає, що в неї були проблеми з жовчним і що операція пройшла успішно. Все одно вона скоро помре. Лікар погодився. Гаразд, можете забрати матір додому під вашу відповідальність. А через декілька місяців та хвора жінка знову прийшла в лікарню, щоб пройти обстеження. Лікар побачив її і спочатку подумав, що перед ним привид. Хіба вона не повинна була вже померти? Він привітався з жінкою і запитав її: як ви себе почуваєте? І що ви тут робите? Лікарю, ви здивовані? Так, це я. Знаєте, після того, як минулого року ви мені зробили операцію, в мене з'явився такий оптимізм. Я відчула таку радість, що стала дякувати Богу. І після виписки вже більше не хворіла. Цей випадок був одним з небагатьох у практиці лікаря, коли він був вимушений констатувати, що душевний стан людини, у даному випадку певний хід думок при повній довірі до Бога, чинить величезний вплив на стан організму. Ця жінка видужала. При повторному обстеженні у неї не знайшли рак, хоча під час операції була виявлена злоякісна пухлина. Іншими словами, якщо сидіти і просто думати про хвороби, якщо всюди знаходити мікроби і тому подібне, то врешті-решт починаєш бачити усе це в собі. Таким чином, ми немов навмисно притягуємо до себе хвороби.
А коли постійно щось до себе притягуєш, воно на тебе й звалюється. Хтось так і сказав мені, чим більше я боюся захворіти, тим більше хворію. А чим більше ми боїмося помилитися, тим частіше помиляємося, бо думаємо про потенційні помилки в паніці й страху. Ось чому, дорогі мої, в першу чергу необхідно очистити свій розум, щоб його просвітило божественне світло, про що ми й говорили на початку. Господь, який є істинне світло, нехай просвітить тебе, і ти станеш дивитися на все з оптимізмом. Є люди, які моляться про інших, але не вірять у свою молитву. А коли молишся, треба бачити кожну людину осяяну божественним світлом, як казав Іван Золотоустий, який бачив, як це світло освітлює усіх у цьому світі. Тоді твоя молитва буде сильною. Одна жінка довго не могла завагітніти. Вона молилася Богові про дарування їй дитини, але при цьому сумнівалася, тобто була двоєдушною. Вона думала, я молитимуся, але навряд чи це станеться. В її серці не було впевненості. У таких випадках Бог каже, дитино моя, раз ти сама не віриш у свою молитву, як диво може статися? Спочатку треба повірити, і віра має бути твердою у те, що Бог може це зробити. І якщо для нас це до кращого зробить, а якщо не зробить, значить так краще для нас. Так повинно було статися. Це хороший життєвий урок, з якого ми повинні засвоїти певні речі, які, можливо, ще треба спробувати ще раз і постаратися зробити ще краще. Але якщо ми стараємося, а результату немає і вдруге, і втретє, значить Господь хоче, щоб ми навчилися жити без того, про що молимося. Чому? Тому що Бог каже, без отримання того, що просиш, ти не втрачаєш своєї самоцінності. Зовсім ні. Ти є великою цінністю. Велика помилка, наприклад, думати, що ти чогось вартуєш у цьому світі тільки в тому випадку, якщо в тебе є дитина. Що тільки в такому випадку ти досяг певному успіху в житті, коли ти є значущою людиною. Господь дає тобі зрозуміти, що, міркуючи так, ти недооцінюєш себе. Якщо в тебе немає дітей, то це не означає, що ти є для мене меншою цінністю, і я не люблю тебе.
Бог хоче навчити нас чомусь, а іноді не дає нам того, про що ми його просимо, щоб дати щось краще, чого ми доки не усвідомлюємо і тому не можемо бажати. Господь хоче, щоб ми відчували Його любов, яка вища за всі критерії успіху дітей і тому подібне. Це дуже важливо – повністю покладатися на волю Божу і сказати: Господь знає, Він знає, що для до мене краще, що це зробить мене сильніше. І завдяки цьому в мене з'являються такі дивні риси, про існування яких я і не підозрював. Коли в школі дитина може сказати: «Отче, я не вивчу ту молитву, вона затяжка для мене». Я розумію, що вона по суті недооцінює себе. Я роблю навпаки, не як вона просить. Я даю їй ще дві молитви. Чому? Хіба я хочу їй зло зробити? Ні, дорогі мої, навпаки, я хочу вшанувати її, кажучи тим самим, що вона недооцінює себе, адже в неї є здібності й таланти, які вона ніколи сама в собі не побачить. Якщо зараз я не створюю їй дискомфорт, задавши вправу, яка, як вона гадає, для неї нездійсненна. І минає певний час, і молитви вивчені. Так піднімається самооцінка і з'являється віра у власні сили.
Кличу до тебе, Боже мій, душу рятуй в дорозі цій, зли ласку твою й благодать, від тебе дай поміч прийнять. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Нема спокою в світі цім, радості нема в серці моїм, коли покине нас дух твій на дорозі цій. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Хотів би я, що всякий час ангел-хранитель був при нас, то Божа любов нам дана, від нас йому вічна хвала. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Знаю, що прийде такий час, прийде, що забрати всіх нас, країну, що Бог дав, біда, щоб я тебе там прославляв. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Я дуже хочу, щоб весь світ прийняв тебе і твій завіт, пізнав тебе й любов твою, з нами пішов на путь святу. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Вона провадить на ту ціль, де Господь знищив всякий біль. Коли війдеш в небесний храм, де вже живе Спаситель сам. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Поки ще маємо життя, ідем до чистих вод пиття, бо настає вже тяжкий час, нині він ще приймає нас. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім. Серце зболіле сам візьми, і до грудей ти пригорни, щоб не загинув в світі цім, нещаснім і злім.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!